Привіт, друзі! Запрошую вас на свою кухню приготувати таку паляничку з картоплею. Спочатку я готую тісто. Як я його готую? Налила тепленького молочка, стаканчик. Сюди е, додала дрожжей, я живих, можна сухих дрожжей вкинути, треть маленької пачечки. І натерла моркви. Отак натерла моркви. Видавлюю з неї сік, для того, щоб паляничка була жовтенька, красива. І кидаю, вливаю цей сік у запарочку. Далі вливаю дві столові ложки олії, додаю трішки масла. Різниці немає стільки. двадцять грамів, тридцять. І додаємо борошно. Скільки візьме наше тісто. Залишилося борошно в мене, кульочка, прямо з нього його і викладаю. Можна просіювати, можна і не просіювати. Борошно тільки купила, дуже свіже, гарне, якісне. І отак замішуємо крутеньке тісто. Отаке вийшло воно оранжевого кольору, красивого, морковного. І замішуємо тісто. Поки тісто підходить наше, я зварила картоплю, почистила, зварила і зливаю її. І так картошку я відсідила. Зараз я її буду товкти, а на сковорідку порізала тоненькі шматочки м'яса. І трішечки теж підсмажу. Гарно, до готовності. На середньому вогні. А картошечку посолю за смаком і перчику кину теж за смаком. І гарно її потовчу.
А потім заправлю м'ясом, тим, що підсмажилося. І так м'ясо ми підсмажили, присмачили ним картошечку. Тістечко, поки варилась картопля, рівно стільки, наше тісто підійшло. І більше йому не треба підходити. Я його вимішала вже і зробила другу начинку. Трішечки залишилось творогу, я його посолила. Можна, хто любить з цукром, цукру додати. І друга паляничка в нас буде з цукром. І так відщіпуємо небагато тіста. Прямо в руках його отак розкачуємо, розминаємо так, таку ліпьошечку. Додаємо сюди картошечку, обов'язково шматочками м'яса, і викладаємо десь по ложечці начинку. Защіпуємо. Таке тісто готується дуже швидко. За той час, поки звариться картопля, воно вже буде готове. Тепер його отак робимо таким пластом, розтягуємо. Отака в мене є булава, або те, що тісто бить, такий молоточок. І я ним, він ще в мене новий, і я ним роблю такі виємочки, отакі візеруночки. Оці отвори дуже гарно, коли ми будемо змазувати наші пиріжки, дуже гарно зайде змазочка. І буде отакий візеруночок. Можна тепер змазати трішки майонезом їх отак, розмазати і ставимо в духовочку. Тільки після цього вмикаємо духовочку. Духовочку вмикаємо, поки вона нагріється і підійдуть наші пиріжечки. Трошечки. Дуже не треба. І отак розмазуємо, змазуємо їх майонезом. Можна сметанкою, можна яєчком змазати. Чим у вас є. Я змазую масличком. І поставимо в духовочку буквально через п'ять хвилин.
Отакі палянички з картоплею та сиром у мене получилися. Дуже красиві, як сонечко. І швидкі приготування. І дуже смачні. Я вже не один раз їх готувала. І на вид дуже красиві. Підписуйтесь на мій канал, готуйте такі палянички, і ви не пошкодуєте.